Договори про соціальну співпрацю з органами місцевого самоврядування ArcelorMittal Кривий Ріг укладає щорічно. У дві тисячі десятому-дві тисячі тринадцятому роках підприємство направило шістдесят мільйонів гривень на фінансування міських соціальних проєктів. Серед них будівництво трамвайних колій в районі станції швидкісного трамваю «Кільцева», комплексна реконструкція та благоустрій проспекту Південного, встановлення металопластикових вікон в школах і лікарнях, поточний ремонт дорожнього покриття, покрівель житлових будинків та установка обладнання на спортивних майданчиках. В поточному році підприємство планує надати для реалізації соціальних програм у місті ще п'ятнадцять мільйонів гривень. Так, шість мільйонів гривень спрямують на благоустрій та ремонт центральних і внутрішньоквартальних доріг, а також мереж зовнішнього освітлення у центрально-міському та Дзержинському районах. три мільйони витратять на облаштування скверу металургів, ще стільки ж на розміщення ілюмінації від третьої дільниці до площі Горького. три мільйони гривень нададуть на капітальний ремонт шести міських тролейбусів.
Сегодняшнее событие – это доказательство нашей верности, социальной ответственности нашей компании, тому, что мы никогда не уклоняемся от того, чтобы участвовать в жизни города, в жизни того сообщества людей, в котором мы живем, работаем, с тем, чтобы исполнять свои обязанности и улучшать жизнь людей, работающих на нашем заводе и живущих рядом с нами. Все проекты согласованы между нами. Я надеюсь, что мы в ближайшее время их все сможем выполнить, и горожане по-настоящему увидят тот вклад, который завод делает в то, чтобы жизнь в городе все же улучшалась.
За словами міського голови Юрія Вілкула, всі домовленості підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг виконує на сто відсотків. Нова угода про співпрацю – зайвий доказ того, що обидві сторони зацікавлені у тому, аби місто ставало більш успішним, розвиненим і сучасним.
В этом году это как никогда важно, потому что э, финансирование по бюджету задерживается, и, э, а работ много, очень много в городе, э, проблем, которые надо выполнять. И вот благодаря э, таким, на такому нашему сотрудничеству мы будем э, выполнять эти работы. Я хочу сказать, что м, кроме договора о социальном партнерстве, ArcelorMittal много помогает городу и нашим военным частям, семнадцатой бригаде по э, выполнению и ремонта казарм сейчас мы, и ремонту техники, и э, своей техникой для того, чтобы э, перевести наши и танки, и многое другое. То есть э, такое сотрудничество с ArcelorMittal Кривой Рог и наших вооруженных сил, и города, я думаю, что э, дает возможность э, улучшать жизнь наших людей.
Отже, договір про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку міста між виконавчим комітетом Криворізької міськради та ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг підписано. Відповідно до нього підприємство у повній мірі надасть фінансову підтримку з реалізації намічених проєктів.